Ну і не тероризм, але від того не легше. Знову випадок сказу на Київщині. У селі Воропаїв, це на Вишгородщині, небезпечне захворювання виявили у лисиці. В карантинній зоні тепер три села. Вакцинують усіх домашніх тварин.
Водночас на столичній Троєщині, це житловий масив, дикі лисиці вже така місцева родзинка. Тварини виходять до людей цілими зграями, їх підгодовують, фільмують. Наші журналісти поспілкувалися з екологами і розпитали, з чим пов'язана така нетипова поведінка лісних жителів, ну і, власне, чим вона небезпечна.
Це відео, на якому зграя лисиць прогулюється спальним районом на Троєщині у столиці, за 5 днів набрало тисячі вподобайок і сотні коментарів. Місцеві до такого сусідства ставляться спокійно. Кажуть, тутешні стежки добре відомі диким тваринам.
Лисиця забігає і вибігає з парковки завжди між стовпчиками. Отам. Забігла і вибігла там щодня. Утром і в обід вона десь в півдругої завжди тут. А вона навіть не боїться людей. Мені, щоб подойти до машини, я думаю, що вона може там, я йду і пікаю сигналку, щоб її злякати.
Поки одні змушені відганяти лисиць, для інших батьків з дітьми це справжній атракціон.
Цікаво просто наблюдати. Так само у нас тут дуже багато діток, діткам дуже подобається. В метрах 3-4 отак от. Вони там можуть до себе підпустити.
Звісно, не страшно, і він обожнює всіх тваринок. І навпаки, це цікаво, що можна показати живу лисичку.
Уже майже 10 років мешканці цього будинку ділять двір із дикими лисицями. Для них вони вже як домашні улюбленці. Станіслава часто зустрічає лисиць під час прогулянки із собакою на ім'я Флафі і вірить, ці тварини цілком можуть стати друзями.
Там ось зараз нові якісь маленькі, то їх багато, там хай буде 10. Собачкам нашим дуже цікаво, вони постійно рвуться до них. Якщо б вони були якісь більш дружелюбні і зрозуміли, вони б, мабуть, навіть гралися, бо дуже милі створіння.
Більше того, під час спроби окупантами захопити столицю, лисиці ховалися у паркінгу, там їх підгодовували місцеві.
Ціла сім'я. Батьки ходили, вони жили в паркінгу, то батьки ходили, ну, за машиною і кормили їх. В руки вони не йдуть, це тварини, хижа. Агресії ніякої не було, не виявляли.
Екологи зазначають, саме воєнні дії стали одним із ключових факторів, що вплинули на поведінку диких тварин. Через порушення природного середовища звірі дедалі частіше з'являються поблизу людських осель.
Починаючи з 2014 року, коли Росія розв'язала військові дії на сході України, і коли була порушена оця рівновага, цей спокій для тварин, це призводить до непередбачуваної міграції. Тварини не можуть зрозуміти, що відбувається, і тому вони шукають, можливо, якогось порятунку, захисту і місця, де вони зможуть знайти собі їжу.
В Україні нині діє заборона на полювання через воєнний стан. Через це росте популяція тварин, кажуть екологи, і вони шукають їжу поблизу людських осель.
Зниження кількості їжі або тої площі, де могли харчуватися дикі тварини, і це все може змінити поведінку.
Втім, така міграція тварин може бути небезпечною для людини, адже дикі звірі нерідко переносять вірусні захворювання.
В першу чергу це лисиці, які хворіють на сказ, і дикі кабани, які можуть страждати від африканської чуми свиней. Побільшала майже в 4 рази популяція. І це становить, насправді загрозу для життя і здоров'я людей.
Тож, щоб уникнути небажаного сусідства, а разом з тим небезпечних ситуацій, експерти радять дотримуватися певних правил. Дикі тварини часто приходять через сміття, корм для тварин або залишки їжі. Зберігайте сміття у закритих контейнерах, не залишайте їжу зовні. Тварини бояться світла або гучного звуку. Сенсорні ліхтарі або ультразвукові відлякувачі ефективні проти птахів, гризунів та хижаків. Ні в якому разі не підходьте до дикої тварини ближче ніж на 50 метрів. Не допускайте контакту з дітьми чи домашніми тваринами. У разі, якщо тварину збив автомобіль або вона травмована, підходити близько не можна, це лише посилить стрес. Потрібно огородити місце події та викликати фахівців із центру порятунку диких тварин.